Усім привіт, Kangoo два. Буде коротеньке відео, як налаштувати годинник на приборній панелі.
Вмикаємо запалення. У нас є дві кнопки. Нажимаємо верхню чи нижню, без різниці. Ось. Set clock. Почало моргати само. Зажимаємо нижню, тримаємо. І у нас почала моргати одиничка. Тепер верхньою кнопкою вибираємо, яка у нас година. Так, і тепер знову нижню, щоб перескочити. Ось заморгало вже інше. І верхньою також нажимаємо. У нас зараз якраз двадцять дев'ять хвилин. Зажимаємо нижню. Все. У нас годинник налаштований. Ось.
сім двадцять дев'ять. Налаштували ми годинник. Все добре, всім удачі, до нових відео. Пока-пока.